Історію цієї пісні, оскільки сьогодні ми виконуємо мою авторську пісню, і написала я її десь в п'ятому класі. З тих пір минуло дуже багато часу, я намагалася її зробити, і колись я зрозуміла, що ось-ось мені стане 20 років, і треба вже записати. Я вклала гроші, записала пісню, а мені її віддали 15 лютого 2022 року. Пісня російською була. І сьогодні ми нарешті зможемо презентувати вам прем'єру пісні саме українською мовою, і сподіваюся, що вона вам сподобається. І окремі оплески Ярині, яка буде мені акомпанувати. Дякую.
Моя мрія завжди жива, як збудеться, буде нова і Марія, аби було завжди моя фантазія. Ти мрій завжди, за мрії йди, і збудеться твоя фантазія, як не в житті, на аркуші буде жива мрія твоя. Ніби слова, а значення моя мрія життя внесла, змінюються дні і літа, все світиться, мрія моя. Ти мрій завжди, за мрії йди, і збудеться твоя фантазія, як не в житті, на аркуші буде жива мрія твоя. Життя стежка мене вела, моя мрія, компас тіла, ти мрій завжди, за мрією йди, і збудеться твоя фантазія, як не в житті, на аркуші буде жива мрія твоя.